Сторінка 37. Теорія літератури. Тема. Коли ми ділимося враженнями про переглянутий кінофільм чи прочитаний художній твір, то зазвичай починаємо з того, про що цей фільм чи літературний твір. Це і є тема твору. Тема з грецького – те, що взято за основу. Коло життєвих явищ, зображених у творі, про те, що в цілому йдеться у творі. Тему зазвичай формують за допомогою словосполучення або речення. Наприклад, тема казки «Мудра дівчина» – зображення мудрості та кмітливості малої дівчинки Марусі. Тема народного переказу «Прийом у запорожці» – розповідь про випробування хлопців-новачків, які хочуть стати запорожцями. Виразне читання прозових творів. За кілька років навчання в школі ви опрацювали багато художніх творів і робили це по-різному. Адже читати оповідання чи вірші можна мовчки та вголос. Як же навчитися читати виразно вголос? Вірші, байки, оповідання і казки читають по-різному, адже одні з них римовані, тобто написані віршем, а інші не римовані. Навчитися виразно читати прозовий твір можна на прикладі казок. Виразне читання ще називають декламацією. Виразно можна прочитати речення лише тоді, коли ви повністю, а не частково розумієте його зміст. Для цього треба з'ясувати значення незрозумілих слів і фразеологізмів. Здебільшого лексичне значення таких слів і фразеологізмів розтлумачено в зносках, тож їх не можна оминути увагою. Крім того, значення слів можна знайти в тлумачному словнику чи в інтернеті. Потрібно чітко розмежовувати слова автора та казкових героїв. Слова автора читають менш емоційно, ніж репліки персонажів. Проте перетворювати читання слів автора на монотонне в жодному разі не можна. Воно також потребує неабиякої майстерності, бо інтонацією можна передати ставлення автора до подій, схвальне, осудливе чи байдуже. Готуючись до читання всього тексту чи його фрагмента, треба зробити так звану розмітку, підкреслити в кожному реченні одне-два слова, на які падає логічний наголос, котрі треба інтонаційно виділити. Наприклад, у реченні «Цар довго морщився, що за простого віддає свою дочку». Потрібно наголосити на словах «довго» і «простого», бо вони найглибше передають стан батька, бачення ним ситуації, що склалася. Під час читання важливим також є темп, сила голосу, тембр звука, дикція та паузи. Уважно прочитайте визначення цих понять у таблиці і під час читання контролюйте себе, чи дотримуєтеся ви засобів декламації. Декламуючи, обов'язково уявляйте картини, які озвучуєте, набирайте повітря рівними частинами під час пауз. Засіб читання, темп читання, значення, швидкість читання, рівна, уповільнена чи прискорена, залежно від змісту, сила голосу, максимальний ступінь вияву голосу, його напруженість. Найчастіше посилюють голос у репліках, особливо в окличних реченнях. Тембр звука – характерне забарвлення, завдяки якому людина говорить ніби рівними голосами. Дикція – чітка вимова звуків, слів, фраз. Пауза, зупинка в читанні на місці розділових знаків. Інтонація – головний засіб донесення до слухачів змісту твору, його настрою, наприклад, інтонація переліку, протиставлення чи зіставлення, інтонація осуду чи співчуття.